Вітаю вас, друзі! Вітаю четвер, вечір. Я Олексій Ляшенко. Всіх вітаю з Різдвом Христовим. Христос народжується, славімо Його. І я ось трошки навіть через цей прапор нашим хлопцям з окремої розвідувальної роти, яка є вона зараз, п'ятдесят восьмої бригади, також хоча б трохи тепла через прапор, друзі, і через наше з вами відношення до наших воїнів, до нашої армії, до наших хлопців. Всіх, всіх вітаю з Різдвом Христовим. Бажаю, щоб це був, було останнє Різдво під час війни. Щоб всі наступні народження Христа, дні народження Христа були в мирній Україні. І ми для цього все робимо. І наші воїни для цього все роблять. Сьогодні ми поговоримо про це і поговоримо про те, що не всі у нас в Україні, ну ладно, це я залишу на кінець і ви це подивитесь. Так от почати я хочу з класного, з доброго, як на мене, з доброго, з красивого, з чудового. Наші на Росії влаштували вночі феєрверк. В Ес Бе У повідомили, що уражено нафтові резервуари в порту Темрюк і газопереробний завод в Оренбурзі. Ось ці, друзі, відео. Чудово.
Ёбаный в рот, блять. Извините за выражение.
Ребята, кто там в группе с Темрюка? Что там у вас горит такое? Вот вдалеке. В Темрюк направляюсь. Вот такой вот увидел.
Правда чудово? Чудово. Прекрасно. Ось душу гріє, коли бачиш оце, чуєш це. Що пише Ес Бе У? В морському порту Темрюк у Краснодарському краї палають два резервуари з нафтопродуктами. Площа пожежі близько двох тисяч квадратних метрів. Коли ми з вами зараз говоримо, там вже площа більше чотирьох тисяч квадратних метрів. Туди навіть приїхав а, пожарний потяг російський. Ну, хай тушать. Це їхня робота. Також уражений Оренбурзький газопереробний завод. Найбільший у світі газохімічний комплекс, який переробляє тридцять сім і п'ять мільярдів метрів кубічних газу на рік. Друзі, ще раз повторюю, для мене це, це зогрівання моєї душі. Там дрони влаштували займання газу в трубопроводі естакади установки е, З У сімдесят, яка очищає сирий газ від сірководню та діоксиду вуглецю. Технологічний процес на підприємстві зупинений. Ес бе у і далі проводитиме спецоперації для створення додаткового тиску на економіку Російської Федерації, повідомило проінформоване джерело Служби безпеки. Танкери, платформи газові, нафтопереробні заводи, сховища нафтопереробні, хімічні заводи, газові заводи, газопровіди «Дружба» і все інше, інше і інше. Друзі, ось що робить наша ес бе у. Розумієте? Це не по будівлях стріляти. Це не стріляти по дитячих садках, що робить Росія. Це не вбивати дітей, це не вбивати наших батьків, матерів, наших літніх людей. Це не руйнувати лікарні, це не обстрілювати пасажирські потяги, що роблять росіяни. Я вже десь написав, ми робимо інше. Ми знищуємо військову інфраструктуру і ту структуру, яка допомагає вбивати українців. Росіянам допомагає вбивати українців. Але я також писав, що іноді хочеться чітко дзеркальних, чітко дзеркальних відповідей. От просто садок на садок, будинок на будинок. І не треба казати, людяність, вона пропала, її не існує, коли війна, людяності бути не може проти ворога. Мені шкода шведів, мені шкода американців, мені шкода іспанців, мені шкода чилійців чи нікарагуанців, чи будь-кого на цій землі. Але так трапилось, на жаль. Мені не шкода росіян. Взагалі. От просто ніяких. Ніяких. Йдемо далі. Сьогодні ми також здійснили пуски крилатих ракет у напрямку Російської Федерації. За даними моніторингових ресурсів, ймовірно йдеться про ракети Storm Shadow. І ось відео, де місцеві жителі повідомляють про влучання цих ракет в ен пе зе у Новошахтинську, у Новошахтинську Ростовської області. Як чудово, розумієте? Як чудово! Вибухи. Тут хто пише дронів, ні, це були ракети. Там стовпи диму, там виникла пожежа, там також дуже і дуже все йде цікаво. І ось пару відео з Новошахтинська. Подивіться їх.
Походу опять эн зэ эн пэ. Языки пламени, но сейчас не видно. Ну, красавчики хохлы.
Короче, друзья, идем мы гуляем, вышли гулять. Бахает до сих пор. Но у нас ракетная опасность была. Ну, там, ну, мне видео уже скинули, ставить нельзя. Ну, вот видно там, вот смотришь. Дымит.
Новошахтинске. Понятно где. Вертолеты летают, самолет пролетел. Короче, всем все понятно. И нифига они так подзапустят. Сейчас хохлядские сайты меня <laughs> куда-нибудь до себя закинут. Короче, как, как тот раз. А, вокзал, с вокзала вышел с сигаретой. Ну, дофига взрывов было, да? Не знаю, десять, может больше.
Класно. От просто класно. А ще мені дуже подобається ось це відео, де в кінці простой российский парень, простой орк говорит, красавчики. Вони навіть радіють, що ми красавчики. Начебто потрібно було б образитися на ці слова. Але ні, ці слова з вуст цієї людини для мене це гордість. Так, я такий входу, але я буду красавчиком. І ми будемо красавчиком. І це класно, це добре, друзі. Ну, ось таке у нас Різдво. Що влаштують нам не люди з болот? Подивимося. Влаштують, я впевнений, що щось буде, якось буде. Але я вже казав сто разів. І не буду заморюватися повторяти. Без світла, без води, без каналізації, без тепла. Ми виживемо. Ми виживемо, повірте. Тяжко. Дуже буде тяжко. Не всі зможуть. Але більшість українців виживе. Головне, щоб без московитів. Щоб їх тут, їх тут не було. І духу, навіть духу не було. Друзі, я хочу вам запропонувати, щоб ви знали, чому це все відбулося. Запропонувати книгу, яка називається «Ціна рабства». Я її буду е- рекламувати кожен свій випуск. Можливо, комусь це надоїсть. Мені ні. Тому що люди повинні знати, що відбувається. Чому так відбувається? Чому? Чому ось ми несемо ось цю ціну? А це ціна того рабства, в якому ми жили. Книга чудова. В одному томі три книги. Хтось пише, що це дуже дорого. Я не определяю ціну. Це пункт номер один. Ціна до автора. В цій книгі три томи, тобто три книги, щоб ви, друзі, розуміли. І вона дуже повчальна. Дуже повчальна. І вона, ну, на сьогодні необхідна, особливо нашій молоді. Купуйте її. Я ось хочу зачитати деякі написи тих, хто вже купив цю книгу і читає або почав читати. От Наталія Пироженко пише: «Хочу написати за книжку, яку ви рекламуєте. Вона повинна бути в кожній українській родині і передаватися з покоління в покоління, щоб ніколи український народ не забував, що таке росіянці». Це пишуть ось, ось наше, наші, наше суспільство, наші, наші люди з нашого каналу, з нашого суспільства. Ще написав пан Михайло. Та читаю вже цю книгу.
<laughs> Дружина плаче, то є правда. Тому що Євген Буцик, він це все пережив. Він пройшов через все це. Він народився на е, Далекому Сході, але він українець. І він, він від народження українець. Його пращури українці, його рід український. І там з самого переселення в тій книгі. Як це було, що було, як їхали. І він це пройшов. І він зараз тут в Києві. І автор живий. Посилання на телефон цього автора, пана Євгена, є в розділі «Опис» під кожному відео. Заходьте, дзвоніть, друзі, пану Євгену, розмовляйте, купуйте. Це чудовий подарунок і собі, і рідним дітям, онукам. Ідемо далі. Дуже я зупинився на цій книгі, але воно тут, знаєте, воно тут от сьогодні під час Різдва, під час оцього всього, що робиться, під час нашої боротьби проти раб, раб, проти рабства, ну, вона в тему, ця книжка. Так от, сьогодення. Президент Володимир Олександрович Зеленський позбавив стипендії українську спортсменку Софію Лискун, яка отримала російське громадянство. Стрибунка у воду та багаторазова чемпіонка Європи отримувала президентську стипендію з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У листопаді стало відомо, що спортсменка виїхала, дивіться, під час війни. Під час війни їй призначають стипендію в квітні двадцять п'ятого року. Коли є біженці, є воїни, є поранені, є, є обездолені, спортсменки призначають стипендію президентську. Але у листопаді стало відомо, що спортсменка виїхала до Луганська і змінила українське громадянство на російське. Пізніше вона опублікувала фото з Москви. Лискун сказала, що їй було байдуже, за яку країну виступати, а в Україні нібито гальмували її розвиток. Спорт... Це розвиток тим, що навіть стипендію призначили. Ось цим вона бачить гальмування розвитку своєї. Спортсменку вже виключили зі складу національної збірної та позбавили всіх нагород і звань, здобутих під час виступів за Україну. І ось це правильно. І ось це, ось оце я вважаю дуже, дуже вірно, дуже вчасно і дуже потрібно якраз. В листопаді було відомо, в грудні вже позбавили. Це не те, що і стипендії, і всього іншого. Ще й громадянство потрібно її позбавити. Просто позбавити громадянства. Знаєте, це дуже показово на тлі того, що я вже колись повідомляв, що також президент підписав указ про припинення державних стипендій, які платили по цей день під час війни Сергію Бубці, Яні Клочковій.
Та іншим спортсменам, там Брас-, Б-, Браславцу, Євгену Браславцу, який в Криму, та Ігорю Матвієнко, які також в Криму живуть, і давно, і не переставали платити. Ось це, я вважаю, це, ну, головотяпство, страшне головотяпство. Не президента. Він не може за цим слідкувати, а тих людей, хто цим повинен займатися. Це федерація, да, цих спортивних направлень, це Міністерство спорту або молоді і спорту, як воно є. Та багато у нас таких, та навіть та палата нагороджень. Ніхто цього чомусь не бачив, ніхто чомусь цього не знав. Що Бубкіна фірма працює на Російську Федерацію, на армію постачання паливно-мастильних матеріалів армії. Ну, ось тут нормально. Тут треба поставити плюс, тут треба поставити за Лискун п'ять балів з п'яти можливих. А тут ще є питання. От є ще питання по Сергію Бубці і Яні Клочковій. Вони ще герої України, хоча вони громадяни вже Росії. Всіх потрібно позбавляти громадянства. Всіх. А звання Герой України? У Бойка Герой України. І вони герої України. Скільки у нас росіян і працюючих людей на росіян буде героями України? Не знаю. От чесно, думаю, думаю і не знаю. Буває. Друзі, донатьте, будь ласка, для наших воїнів. Їм потрібно на свята. От ми купуємо спальники, хтось купує їм е, смаколики, хтось купує їм е, подаруночки, кожен по-різному, але вони хоча б свята, хоч якось, давайте їх погріємо, давайте їм віддамо наше тепло. Підписуйтесь на канал, давайте будемо разом, давайте разом працювати. Давайте працювати разом, давайте виборювати державу разом. Ставте вподобайки. Обов'язково розповсюджуйте. Хай чують люди, хай приєднуються до нас. І останнє, що я хотів сьогодні сказати, це про те, що про ворогів всередині, про людей бездушних всередині, про людей, які скачуть і пляшуть на смертях наших людей, ніколи не потрібно забувати. Це потрібно пам'ятати. А тим, хто їх чи помилково, чи ще по якоїсь причині підтримував, потрібно переглядати своє бачення. Потрібно просто оцінити те, що ви робили весь цей час. І кому ви робили, і для чого. Чому ви підтримуєте тих, хто нашу країну зганьбив, знущається, розірвав, порвав і кинув знову в лапи Російській Федерації. І хоче кинути. Так от я читаю таке повідомлення. Сьогодні вранці.
Російський ударний безпілотник влучив у багатоповерхівку в Чернігові, передає Суспільне та показує відео. Інформацію підтвердив виконуючий обов'язки міського голови Ломако. Люди втратили житло. Це вночі вчора, перед Різдвом. Людям погано. І це, ви думаєте, тільки в Чернігові? Ні. Також в Рівному, також в Івано-Франковську, також в Києві, також в Дніпрі, в Харкові це неможливо, Херсоні, Миколаєві, та скрізь, скрізь у людей біда і горе. А в цей час так звана проукраїнська, так звана проукраїнська, начебто фракція «Європейська солідарність» плює на все це. У них вечорниці, у них вертепи, у них гуляння і щастя на віка. Ось Іра Геращенко. Що вона пише? Вперше грала пастушка в вертепі в часи Януковича на Різдво. Ми висміювали авторитарний режим і всі наші побажання позбутися Ірода збулися. Я не можу зрозуміти. Так що їхній лідер Петро Олексійович Порошенко працював в уряді Ірода? Вони висміювали на той момент Ірода, як вони вважають Януковича, значить і його приспішників, і Петра Порошенка. У мене, от розумієте, коли це пишуть, я, я розумію, для чого це пишуть. Це пишуть для людей, які або не знають нічого, або не вникали, або молодь, яка взагалі не знає про правління ні Порошенка, ні Януковича, нікого. Це так, десь сказки. Або про тих, хто не вникали до цієї, до цієї війни в політику, або люди, які обозльонні для чого. Вони пишуть, аби писати. Якщо вони були проти Януковича, то значить вони були і проти Порошенка, і проти Азарова. Чи вони були за Азарова, в уряді якого працював Порошенко? От слухайте, ну це не... Ну це щось, ну це як смішати, вибачте мене, гівно і тісто. І потім подати їсти. Ой, я вже віршами заговорив. Ну так же не можна. Якщо один ірод, то у нього всі іроди маленькі. Це ось пункт номер один. Пункт номер два, що вона пише зараз? Зараз ірод в Кремлі. У мене питання, а хто цей ірод в Кремлі? От хто? Ну, назвіть хоч раз прізвище Путін. Ні. Може, це двірник Кремля? Може, це Пєсков? Може, це Кирієнко? Я не знаю, хто в Кремлі ірод для них. Може, це секретарша. Вони ж ніколи, ніколи, замітьте, не кажуть, що це Путін ірод, що це Путін ворог. На відміну від нашого президента, який називає Хто є ким? Чітко. Путін ось, Путін ось, Путін ось. І вони ніколи цього не, не кажуть. Бажання всієї України незмінні. Я вірю, що наша сильна мрія матеріалізується завдяки Зе Се У. Про що вона каже? Про знищення Російської Федерації, Путіна? Чи вона а, каже про те, що мрії у них об'єднатися з Російською Федерацією? Ну, можна думати по-різному. Я думаю, у них мрії об'єднатися з Російською Федерацією і виступити разом проти Європи. Оце хоче Європейська солідарність. І назвали вони себе під прикриття, щоб не думали, що вони погані. Але ми маємо наступного року максимально зосередитися на війні, посилаючи антиіродовську коаліцію. А може вони іродом вважають Володимира Олександровича Зеленського? Не знаю. Вони ж не називають, хто ірод. Вони не кажуть. Дуже люблю цю багаторічну традицію нашої команди Європейської солідарності політичної. Цього вертеп написав Володя Ар'єв. Наркоман. Наркоша, голова родини наркоманів, написав вертеп. Ну, все вийшло чудово. Ну, давайте, давайте це, про це говорити, розцінювати. Ось, ось вони веселяться. В той час, як е, у людей розбили будинки, вони залишились на вулиці, вони десь зараз в якихось гуртожитках. Це в той час, коли гинуть хлопці на фронті, а я знаю, гинуть. Вчора тільки, тільки прийшла одна звістка. Неприємна. Дуже неприємна звістка. Ось, вони гуляють. У них гульня. І коли я це бачу, я знайшов ось це фото їхньої фракції. Ну, клоунада. Клоунада в Верховній Раді. Фракція Петра Порошенка. Ви дивіться, тут Геращенко майже на колінках у Синютки. Сюмар взагалі вже перестала бути схожа хоч, хоч на якусь ідентичну, хоч на якийсь першоісточник Сюмар. Подивіться на Герасимова. Що у нього? Ну, це пародія, не, не пародія, це послідовність Порошенка. Мультимільйонер Герасимов з хатами в Іспанії, в Італії, в таких костюмах, як Порош... Слухайте, ну щось, ну наче піджак е- з плеча старшого брата, може це піджак Порошенка він до нашої, я не знаю. Але бачучи цю фотографію, я згадую ось це інтерв'ю Володимира Путіна. Володимира Путіна, дивлячись на оцих ребят в Верховній Раді, я згадую ось це інтерв'ю. Ось подивіться.
Чтобы они нам, может, и подсказали, какие-то там есть современные, ценные для нас тоже решения. Когда я говорю наших ребят, говорю без иронии, нам есть с кем разговаривать на Украине. И там много наших ребят, которые Тоже вместе с нами мечтают о том, чтобы избавить свою страну от неонацистского режима.
Класно? Він так і каже. У нас есть ребята в Украине, с которыми мы можем говорить. И они говорят, жмут руки, обнимают, ездят в Минск вместе с Медведчуками, с Шуфричами. Они работают вместе, они бизнес делают вместе. Вот их ребята. Думайте, українці, я вас просто благаю. Думайте, що ви робите. І на чиїй стороні ви, українці. Вони на стороні грошей. Неважливо, з росіянами, з монголами, з гондурасцями, з северокорейцями, північними корейцями. Неважливо, з іранцями. Кстати, Рошен є скрізь. І в Південній Кореї, і в Ірані, і в Гондурасі, скрізь. І в Росії. Думайте, українці. Дякую вам за те, за те, що ви хоча б подумаєте. Ті українці, які їх підтримують. Ну і я хочу подякувати за все, що ви робите. Ось подивіться ці два фото. Це посилки. Це, друзі, посилки. Перша посилка – це е, свічки. Це окопні свічки від пана Дмитра Галицького. Велика-велика подяка вам, пане Дмитро. Друга посилка – це з Італії від пані Марії Шкіль. Нашим хлопцям смаколики. Дякую, дякую, що за кордоном у нас чудові, прекрасні люди, чудові, прекрасні друзі. Допомагають, висилають посилочки, донатять, донатять без нас напряму. Всім, всім, друзі, велика подяка. І, як завжди, величезна подяка нашим спонсорам нашого каналу, які допомагають <clears throat> каналу існувати. Монтаж, це ж також хлопчик у нас Олег, парень Олег, також це дуже затратні всі ситуації, і вже у нас автономка є. Дякую, це спонсори, це ті, хто донатять на канал, допомагають каналу. Всім-всім велика подяка. Так от я дякую донаторам. двадцять четвертого, дванадцятого, двадцять перше п'ятнадцять з банка Пумба на Монобанк хтось задонатив. Ну, чудовий, шикарний донат. Дякую. Раніше мені, якщо я пам'ятаю, здається, це було зі Славянська. Ці донати були зі Славянська, нашого міста, до нашого донецького міста. Можливо, помиляюсь, але все одно велика подяка за ваш донат. Квашниній Лідії, Остапчук Ользі, Ковальовій Оксані, як завжди, Назаренко Марія, п'ятдесят на п'ятдесят, пані Марія задонатила. Велика, велика вам подяка, пані Марія. Красовській Світлані і Цупрова Світлана, два перекази. Дякую вам, пані Світлана, За ваші два перекази. Харута Федіру, дякую, друже, тисну вам руку, дякую. Данільчук Валентині, п'ятдесят на п'ятдесят і Морозова Ірина, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, мої україночки, дякую вам за підтримку каналу, особисто від мене подяка. Умнов Василь, два перекази, дякую, друже, вам. Лазебник Валерій, друже, дякую, тисну руку, ви на канал сьогодні перерахували. Ну, це постійно так відбувається від пана Валерія. Дякую, друже. Максимчук Володимиру, Мазепа Валентиніну і Гніпа Світлана. Велика, велика вам подяка, пані Світлана. Два переказа. Дякую вам. Величезна, величезна подяка. Друзі, до завтра, до п'ятниці. Ми разом. Ми святкуємо Різдво, ми допомагаємо святкувати як можуть нашим хлопцям, нашим захисникам, нашим дівчатам. Слава Україні! І Україна переможе!